Усім привіт, шановні друзі! Продовжую вам показувати своє насіннячко на сезон 2023. І сьогодні хочу вам показати помідорчики. Звернув увагу я на помідорчики від елітного ряду. Ніколи я їх не садив. Взагалі не знаю, що вони себе представляють. Так, десь колись щось читав, чув. Можливо, відгуки десь якісь бачив, але вже не пам'ятаю. І от розпочнемо ми з першого помідорчика. Це у нас ляна розова. Сортовий помідор, розовий, детермінантний, ультраранній. Значить, по срокам дозрівання у нас заявлено 85 днів. Вага плоду 80-100 грам. Значить, стійкість до альтернаріозу. Висота 60-70 см і урожайність 8 кг з метра квадратного. Ну та подивимося, це вже сам буду дивитися, як там що буде по урожайності, що до чого, будемо все перевіряти. От такий у нас перший на огляді помідорчик ляна розова. Йдемо далі. Далі у нас елітний ряд Соломон F1, це вже гібрид. Детермінантний ранній гібрид з носиком. Так, 95-100 днів. Вага 150-160 грам одного плоду. Стійкість до альтернаріозу, фузаріозу, фітофторозу. Бачите, дуже стійкий помідорчик. Висота 70-80, врожайність 15-16 кг з метра квадратного. Теж буду його тестувати, обов'язково потім покажу, як він почне плодоносити, як він себе поводить, яка врожайність і які у нього плоди. Так, ідемо далі. Далі у нас всім відома ляна, звичайна, сортова червона. Теж ніколи її не вирощував. Знаю, люди хвалять, кажуть, чудовий томат. Багато його хто вирощує, причому давно. Я це буду вперше. За скільки років вона існує, а я буду її вперше садити. Ну, як кажуть, все буває в перший раз. Детермінантний ультраранній сорт. 85-87 днів. 70-80 грам вага одного плоду. Альтернаріоз. Значить, стійкість до альтернаріозу. Висота 50-70. Ну і урожайність 8-9 з метра квадратного. Будемо дивитись, буду вам все показувати, як буде по врожайності, як вона себе покаже.
Так, ідемо далі. Далі у нас Аврора F1, елітний ряд. Це у нас гібрид детермінантний ультраранній. Вперше таке чую, вперше бачу, ніколи не стикався ніде з цим гібридом. Дуже ранній, бачите, 80-82 дні, вага 110-120. Теж стійкість до альтернаріозу має. І не тільки. Ну, висота, бачите, високий, 80-90 сантиметрів, майже до метра може бути. 12-14 кг з метра квадратного. Будемо пробувати, буду вам все показувати. Так, ідемо далі. Далі у нас знову елітний ряд, томат Ірішка F1. Скоростиглий гібрид. Так, від всходів до начала дозрівання 98-101 день. Гібрид з дружньою віддачею раннього врожаю. Рослина детермінантна, висотою 80-90 см. Пишеться, що мало листя. Окраска плоду червона, без зеленого п'ятна. Плоди округлі, плотні, дуже лежкі, транспортабельні. Маса одного плоду 130-140 грам. Гібрид чудово переносить завищену вологість і виносливий до альтернаріозу. Оце, бачите, така ірішка томат. Будемо пробувати, буду вам показувати. І останній на сьогодні у нас на огляді теж елітний ряд Халі-Галі. Чи Халі-Галі, <laughs> не знаю, як воно там вірно говориться. Напевно, Халі-Галі, я так думаю. Теж у нас гібрид. Детермінантний ранній. Ага, він ще й з носиком. От бачите як. На картинці тут немає, а бач, по опису пишеться, що він з носиком. Це дуже цікаво. 95-100 днів, 140-160 грам. Знову виносливий до альтернаріозу стійкість має, септоріоз. Висота 70-80 і 15-16 кг з метра квадратного врожайність. Теж буду пробувати, все вам показувати. Оце на сьогодні такий огляд помідорчиків. Буду все садити, все тестувати і обов'язково потім зніматиму відео, як розвивається рослинка, який буде врожай, яка взагалі структура там, на смак і до болячок стійкість, все подробно буду вам детально, більш детально показувати вже і знімати. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей. Всім мирного неба і гарних врожаїв.